Чернігів продовжує готуватися до морозів. Цього року у місті планують розгорнути шість пунктів обігріву. Для цього двадцять третього вересня виконавчий комітет міської ради виділив додаткові кошти для придбання запасу дров та додаткових буржуйок, щоб у кожному наметі стояло по дві пічки.
Ми розглядаємо сто кубів дров та п'ять-сім буржуєк. Зараз буржуйки продаються без труби, тому що сума за трубу ми не знаємо. Розглядаємо питання п'ять-сім печі купити.
Ми, можливо, трошки раніше, там не з десяти, не з п'ятнадцяти градусів морозу, а з п'яти градусів морозу ми будемо розгортати ці пункти обігріву, і ними будуть користуватися не тільки люди там соціально незахищені чи без місця проживання, але можуть користуватися звичайні громадяни.
У підготовці до зими Чернігову допомагають і міста-побратими. Німецький Меммінген перерахував до міського бюджету майже сто п'ятдесят дві тисячі євро, які підуть на формування матеріального резерву для холодного періоду, ті ж таки дрова та буржуйки, а також відновлення зруйнованих під час російської навали мереж зовнішнього освітлення. Ще один побратим Чернігова, чеське місто Градець-Кралове, надав майже дванадцять тисяч євро на ремонт дитсадка номер чотирнадцять, який постраждав від російських обстрілів. Окрім цього, виконавчий комітет погодив виділення семисот літрів бензину А дев'яносто два та ста п'ятдесяти літрів дизельного палива чернігівським працівникам Д С Н С.